На Львівщині намалювалися послідовники врадіївських шерифів. У одному із райвідділків обласного центру просто, щоб грошей приніс, 5 годин катували молодого чоловіка. Так, каже потерпілий, хотіли начебто 10 тисяч доларів. У міліції почали перевірку, але і у наступ пішли, натякнувши, що потерпілий, можливо, причетний до виготовлення та торгівлі наркотиками. Та чи дозволяє така підозра лупцювати та принижувати? Про це міліціонери не сказали.
За словами чоловіка, з нього знущались у цьому приміщенні на другому поверсі. Каже, били люди і у формі, і у цивільному. Обіцяли припинити за 10 тисяч доларів. Усе це, за словами затриманого, тривало 5 годин, аж поки він не написав, що немає претензій до міліції. 28-річний Дмитро Флекман розповідає, затримали його біля власного будинку, люди у цивільному посадили в машину з приватними номерами і просто з місця почали погрожувати.
Вот у нас твои ключи от квартиры, мы сейчас едем к тебе домой. А если ты нам не привезешь 10 тысяч долларов, мы у тебя дома находим кокаин.
Дмитро каже, спробував переконати чоловіків, що такої суми в нього немає, тоді його відвезли до райвідділка і почали катувати.
15-20 минут, то есть мне давали отдохнуть, потом опять били. И после этого человек сказал: ну сейчас я тебя опущу полностью.
Після 5 годин тортур, каже Дмитро, його відпустили. Показувати забиття чоловік не хоче. Лікарі діагностували перелом куприка, забої обох ніг та гематоми. Дмитро написав заяву до прокуратури. Там кажуть, проти нього є кримінальне провадження за виготовлення і збут наркотиків.
Він вказав на низку працівників. Зараз з тими працівниками проводяться відповідні слідчі дії, після чого на експертизу будуть надані відповідні об'єкти для дослідження, і по закінченню, по отриманню висновку ми можемо сказати, чи підтверджуються показання потерпілого, чи ні.
У міліції стверджують, затримали скаржника за підозрою у збуті наркотиків. Невідому речовину у нього вилучили і відправили на експертизу. І запевняють, на допиті були поняті, тому отримав побої чоловік найімовірніше не в райвідділку. Але службове розслідування все ж таки розпочали.
Це, до речі, дуже часто їм радять адвокати. А тебе, може, били, а може, з тебе гроші хотіли, а може, тебе не так затримали. Це перше правило захисту, це є напад.
Від початку року до Львівської прокуратури надійшло 87 заяв про побиття міліціонерами. Утім, лише два випадки дійшли до суду. Інші закрили через нестачу доказів. Та якщо цього разу слова скаржника таки підтвердяться, є шанс, що міліціонерів закриють років на 7. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, новини 2+,2.